Поварена сіль, натрій хлор вводиться в тісто в кількості 1,5-2% до загальної кількості борошна, в залежності від сорту виробів. Для рівномірного розподілу у всій масі тіста сіль дають у вигляді розчину у воді. Кількість солі регулюється кількістю розчину, подаваного при замісі. Для очищення від сторонніх механічних домішок розчин солі до вживання фільтрують і відстоюють. Установка розчинення солі, що входить до комплекту устаткування, призначена для прийому солі із самоскидів, розчинення її і транспортування на виробництво. Установка являє собою залізобетонний бункер прямокутної форми. Бачите, так? У прийомний відсік підведені трубопроводи з нержавіючої сталі для гарячої і холодної води. Холодну воду випускають через отвори барботера, покладеного на дерев'яні прокладки на висоті 200 мм від днища. У прийомний відсік, заповнений сіллю, подається вода доти, поки сольовий розчин не заповнить всі відсіки відстійника. Вода, коли пройде через шари солі, насичується і самопливом через лючки, що є в поперечних перегородках, заповнює усі відсіки розчином однакової концентрації. При постійній наявності солі в прийомному відсіку концентрація солоного розчину не міняється. Розчин щільністю 1200 кг на метр кубічний подається насосами на виробництво. Перед видатковими бачками встановлюють тканинні фільтри. Додатково для перекачування сольового розчину встановлюють два насоси – робочий та резервний. Якщо концентрація сольового розчину значно менша за щільність насиченого розчину, останній вертається насосом і пропускається через шар солі прийомного відсіку. Для перекачування сольового розчину встановлюють відцентрові насоси типу ДО моделі 2ДО6 з подачею 10 метрів кубічних на годину і напором 0,34 мегапаскаль. Насос приводиться в рух електродвигуном. Електродвигун вмикається автоматично. Прийомні і відстійні відсіки чистять в міру накопичення в них нерозчинених забруднень, що перемішують з водою і видаляють у каналізацію. Для установки на невеликих підприємствах застосовуються солерозчинники місткістю 0,6 і 1 метр кубічний марки ХСР-3.
На малюночку ви можете побачити ємність для зберігання розчину солі. Бачите, так? Вона у нас складається з чотирьох секційних резервуарів. Перша секція у нас приймальна, труб з отворами для подачі води, секції для відстоювання води, секції для накопичення освітленого розчину солі, лотка для завантажування солі із самоскида, трубопроводів для подачі води, отворів для переміщення розчину солі з однієї секції в другу, насосу для перекачування розчину солі на виробництво, трубопроводу і розхідного баку. Солерозчинник ХСЕ 3/2 призначений для безперервного розчинення повареної солі і готування сольового розчину постійної щільності. Технічна характеристика солерозчинника приведена на наступному слайді. Солерозчинник являє собою зварений бак з нержавіючої сталі, розділений по довжині двома перегородками на три відсіки, що сполучаються між собою переливними трубками. На переливних трубках розташовані капронові сита-фільтри, для захисту яких при завантажуванні солі передбачена глуха кришка. У нижню частину першого відсіку вмонтований колектор із труб з отворами діаметром 4 мм, по яких у сіль подається вода. У верхній частині знаходиться патрубок для злива піни і надлишку розсолу для запобігання переповнення бака. Зверху бак зачинений двома відкидними кришками з рукоятками. Для зливання відстою при чистці до днища відсіків приварені патрубки з заглушками. Сіль засипають у перший відсік, у нижню частину якого подається вода. Проходячи через шар солі, вода насичується і отриманий сольовий розчин переливається через патрубки спочатку у другий, потім у третій відсіки. Сольовий розчин відбирають із третього відсіку за допомогою крана. Для запобігання фільтра від ушкоджень при завантаженні в першій секції встановлена перегородка. На хлібопекарські підприємства сіль доставляють на автомашинах-самоскидах і розвантажують спеціальними спусками в склади для подальшого зберігання.
Для внутрішньозаводського транспортування солі застосовуються візки та шахтний вантажний ліфт. На підприємствах малої потужності сіль зберігають у дерев'яних скриньках з кришками. Для зручності розвантаження дно скрині виконують з нахилом. На хлібопекарських підприємствах середньої та великої потужності використовуються ємності для зберігання солі у вигляді розчину. Для приготування концентрованого сольового розчину в промисловості створено різноманітні пристрої, що дозволяють механізувати процеси розвантаження, підготовки, звільнення від нерозчинених домішок і подачі сольового розчину у виробництво. Установка для приготування та зберігання сольового розчину представлена на нашому слайді. Вона складається з приймальної лійки, яка позначена цифрою 1, залізобетонної ємності, циферка 3, барботера, має позначку 4, ємності для фільтрування 8, фільтра номер 9, витратних баків, цифра 10 і компресора, циферка 12. Залізобетонна ємність розділена на дві одинакові відсіки. Біля ємності встановлена шахта відстійника з фільтром для очищення сольового розчину. Зверху ємність закрита щитами. Вони мають позначку 5. Сіль з самоскида всипається в приймальну лійку через запобіжні грати. Вони у нас позначені цифрою 2. В ємність 3, яку по трубопроводу, він позначений у нас цифрою 11, подається вода в кількості 50% до маси солі. Мокрий спосіб зберігання солі. Через барботер від компресора надходить стиснене повітря для перемішування. Як тільки густина розчину солі досягає від 1,17 до 1,2 грам на сантиметр кубічний, оператор відкриває вентиль і сольовий розчин плаваючим приймальним пристроєм, він у нас позначений цифрою 6, по шлангу, він позначений циферкою 7, направляється через фільтр в апарат для транспортування його стисненим повітрям у витратні баки.
На цьому слайді представлений солерозчинник камерного типу. Він використовується на хлібопекарних підприємствах малої і середньої потужності. Він представляє собою прямокутний металевий бак, який позначений цифрою 2, облицьований внутри керамічними плитками. Бак розділений перегородкою, вона позначена цифрою 8, на два відділення. В кришці першого відділення встановлена завантажувальна воронка. Вона у нас позначена цифрою 1 для солі. В другому відділенні розміщений рамочний фільтр. Він позначений цифрою 6 для очистки сольового розчину, являючи собою металеве оцинковане сито або 2-3 слоя мішковини, натягнутих на дерев'яну раму. В верхню частину перегородки вставлена вигнута трубка, вона позначена цифрою 7, через яку солевий розчин переливається з першого відділення в друге. В нижній частині обох відділень бака є патрубки, вони позначені цифрою 4, для періодичної очистки бака від бруду. Вода для розчинення солі подається в бак по трубі, яка позначена цифрою 3, з двома відростками, маючими зверху та збоку отвори діаметром 3 мм. Робота солерозчинника здійснюється наступним чином. Соль завантажують в бак, який позначений цифрою 2, до рівня загрузочної воронки, яка позначена цифрою 1. Після чого відкривають кран на трубі, циферка 3, через яку вода поступає в солерозчинник. Вода, проходячи через стовп солі, насичується і отриманий розчин солі переливається по трубці, яка позначена цифрою 7, в друге відділення через фільтри. Піну у випадку утворення знімають через отвір під циферкою 9.
По мірі необхідності відфільтрований розчин направляють на виробництво через кран, який позначений цифрою 5. Для нормальної роботи солерозчинника необхідно в першому відділенні підтримувати рівень солі не нижче рівня розчину. В іншому випадку знижується концентрація розчину. Кількість води, яку подають по трубі під циферкою 3, регулюють краном відповідно розходу розчину. При установившемся процесі кількість розчину, витікаючого із солерозчинника, буде постійним з граничною концентрацією около біля 26%. Солерозчинники безперервної дії конструкції Ліфенцева можуть бути дво- та трикамерні ємністю 0,2, 0,3, 0,5, 0,6 та 1 метр кубічний. Сіль завантажується в спеціальну камеру, куди вода для розчинення солі подається трубою, виконаною у вигляді барботера з отвором. Вода проходить через шар солі, насичується до граничної концентрації, це 26%, та зливається у другу камеру, де відбувається відстоювання. Потім розчин солі через рамковий фільтр тканин надходять в третю камеру і звідти на виробництво. Дозу сольового розчину встановлюють залежно від фактичного її густини. Щільність розчинів солі зазвичай становить 1,1879 десятитисячних або 1,1963 десятитисячних, що відповідає вмісту солі 100 кг розчину, рівним 25 або 26 кг відповідно. Для забезпечення правильності дозування солі рекомендується застосовувати розчини з незмінною щільністю. Для контролю концентрації розчину, яка має бути постійною, періодично перевіряють його густину ареометром. За величиною густини розчину знаходять концентрацію. Норми витрати солі передбачають дозу чистої солі сухою речовиною. Різниця, що утворюється між витратою чистої солі за рецептурою та надійшла на підприємство зазвичай забрудненою, не повинна перевищувати кількості сторонніх домішок, зазначених у сертифікаті. Це волога, нерозчинений осад, сторонні включення та інше. На цьому слайді ви можете побачити солерозчинник ХСР 306R. Він ідентичний солерозчиннику ХСР 3.1R. Такі солерозчинники складаються з наступних основних частин: постаменту, бака та регістру. У солерозчиннику ХСР 306R в третьому відсіку, а в солерозчиннику ХСР 3.1R у другому і третіх відсіках приварені муфтові крани для відбору готового соляного розчину. У дні бака передбачені патрубки з ковпачками для зливу відстою та чищення бака. Зверху бак закривається кришками. Робота солерозчинника здійснюється в такий спосіб. Засипається сіль в один відсік. В регістр цього відсіку через патрубок з водопроводу під напором подається вода і, проходячи через шар солі, розчиняє її, утворюючи насичений розчин. Через переливні патрубки соляний розчин надходить у другий та третій відсіки. З огляду на їх великий обсяг, швидкість руху соляного розчину мала, і тому в них відбувається інтенсивне випадіння зважених частинок, завдяки чому соляний розчин очищається від сторонніх включень. Чистота розчину досягається проходженням розчину через шар солі, що є природним фільтром, проходженням розчину через сито фільтри, відстоюванням розчину у другому та третіх відсіках. Відбір соляного розчину проводиться через муфтовий кран в солерозчиннику ХСР 306R з третього відсіку, а в солерозчиннику ХСР 3.1R з другого і третього відсіків.